Олександра Косторного підозрюють у надсиланні карти схеми військового містечка російським спецслужбам напередодні обстрілу Яворівського полігону. Судове засідання розпочалось з того, що адвокат запропонував долучити до справи нові докази, а саме мисливсько-рибальський квиток. Додам, що Косторний пояснював, що він надсилав товаришу схему угіддя, де він збирає гриби. Після цього захисник подав клопотання та затребував надати оригінали документів, копії яких є долучені до справи. Це, зокрема, копія паспорту громадянина Р Ф, з яким, ймовірно, спілкувався Косторний.
Який повідомляє, що такий-то пан працює в Ф С Б. Доказів нема. Тому хотілося б знати, яким чином були дістані оті документи.
Мова про відповідь на доручення Головного відділу контррозвідки Управління Служби безпеки України у Львівській області від шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Вона є, оригінал цієї відповіді в оригіналі в матеріалах провадження. Також було додано інформаційну картку А С, російський паспорт.
Суддя відхилив клопотання, аргументувавши це тим, що у Кримінально-процесуальному кодексі України немає статті, яка б зобов'язувала прокурора долучати оригінали доказів до справи. Тоді сторона захисту заявила про недопустимість використання цих доказів.
Прокурор подав не документи, а подав копії, які отримані з Російської Федерації. Як вони їх? Що вони вкрали їх?
То ви хочете, прокурор надав паспорт людини?
Ні, я, я хочу, ну нехай він, як, як мінімум, вже підказую, вони повинні звернутися в Російську Федерацію і попросити у них ці документи.
Суддя оголосив перерву у розгляді справи до тринадцятого березня. Нагадаю, Олександра Косторного підозрюють у держзраді. Зокрема, коригуванні вогню по полігону у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, за даними С Б У, загинуло понад п'ятдесят військовослужбовців. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.